Вітаю, друзі! Запрошую вас розпочати подорож просторами економічних знань. Давайте трішки пофантазуємо і уявимо себе в чарівному світі, поттеріані, казках чи фольклорі. Страви з'являються на столі чи скатертині самобранці самі по собі. Необхідні чи бажані речі можна начаклувати за допомогою чарівної палички чи попросити в помічника, що виконує бажання. І можна знаходитися в декількох місцях одночасно. Особливість чарівного світу полягає в тому, що робити вибір і загадувати бажання або ж витрачати ресурси можна ледь не безліч разів. Звучить чудово, чи не так? Чи не про це ми мріяли в дитинстві, та й куди правди діти навіть в дорослому житті? Проте чарівні палички, бездонні шоколадні ріки й невтомні супергерої існують тільки в казках. А тепер повертаємось до світу реального і одразу опиняємося перед вибором – прочитати книгу чи пограти в комп'ютерну гру, зустрітися з друзями чи написати робочий звіт. Чому так складно мати все, що хочеш, коли тобі цього хочеться? Мріяти про новеньку Теслу, розкішну яхту чи відпустку в швейцарських Альпах? Хочеться усе і одразу, а доводиться обирати між кіно та попкорном сьогодні і ноутбуком через кілька років. Чому? А тому, що живемо ми у світі обмежених виробничих ресурсів. Нам бракує часу, грошей та товарів. День має лише двадцять чотири години, а в нашому розпорядженні є лише обмежена сума грошей. Навіть запаси молока в магазинах і на складах також обмежені. Тому ми вимушені обирати і нести відповідальність за свій вибір. А економічні знання стануть нам в нагоді, адже вони допоможуть цей вибір зробити. Як же узгодити безмежні потреби і обмежені ресурси? Американський психолог Абрахам Маслоу систематизував і класифікував людські потреби в залежності від першочерговості їх задоволення та зобразив це у вигляді піраміди потреб. В її основі знаходяться базові потреби – фізіологічні, дихання, вода, їжа, сон, сексуальний потяг і безпекові. Людина задумається над задоволенням потреб вищого рівня – соціальних, поваги, самовираження тільки після задоволення потреб базових. Наприклад, коли ви голодний, навряд чи ви думаєте в той момент, як пробігти марафон. Або коли хочеться спати, навряд чи ви підтримаєте ідею нічного перегляду усіх частин «Володаря перснів».
Особливістю людських потреб є те, що в ході їх задоволення вони не зникають, а навпаки зростають. Це працює наступним чином. Коли у вас задоволені базові потреби, є повітря, яким ви дихаєте, вода та їжа, сон і житло, ви починаєте думати про те, що своє життя було б добре розділити з іншою людиною. Виникає бажання досягти професійних висот, високого статусу в суспільстві. Потім з'являється потреба в творчості. Створити за життя щось, що залишиться в пам'яті поколінь. Потреби людини є рушієм суспільного прогресу. Задля їх задоволення ви прокидаєтесь вранці, ходите на роботу, отримуєте нові навички і витрачаєте гроші. Втім, безмежність людських потреб часто вступає в конфлікт із обмеженістю ресурсів. З точки зору економіки, обмежені ресурси – це ресурси, які наявні в обмеженій кількості і використовуються для виробництва товарів і послуг. Усі обмежені ресурси також називаються економічними. До них належать земельні, матеріальні, трудові, фінансові тощо. Давайте уважно придивимось до нашої з вами реальності. І що ж ми бачимо? Час обмежений, кількість товарів обмежена, простір обмежений. І в цьому світі обмежених ресурсів нам доводиться весь час робити вибір між альтернативами. Відтак, обмеженість ресурсів є основною проблемою економіки. Яким же чином економіка допомагає зробити вибір? Почувши слово «економіка», багато хто уявляє собі цифри, формули та гроші. А економіст тоді – це бізнесмен, бухгалтер або ж вчитель економіки. Здається, все, що стосується економіки, не має жодного зв'язку з реальним життям. Однак це не так. Кожен із нас займається економічною діяльністю щодня, хоча дуже часто абсолютно несвідомо. Сьогодні ви встали з ліжка, як зазвичай. Це економічне рішення. Дісталися на роботу на велосипеді. Це економічне рішення. Слухаєте цю лекцію. Знову ж таки, це економіка. Цифри, формули, статистика, розрахунки, таблиці Excel та інші інтелектуальні засоби є лише інструментами економіки. Вони допомагають економістам прямо чи опосередковано зрозуміти діяльність людей або відобразити її більш наочно. Для прикладу візьмемо дослідження ринків. Графіки та цифри відображають ціни та обсяги продажів, але за ними стоять мільйони індивідуальних рішень, ухвалених покупцями та продавцями. Гроші, як шматки паперу, монети та цифри в електронному просторі представляють інтерес для економіки, якщо вони показують, що люди роблять і чому вони це роблять.
Гроші та ціна, виражена ними, показують, що люди хочуть і скільки вони можуть за це заплатити. Тому економіка – це суспільна наука, яка вивчає поведінку людей в процесі пошуку способів задоволення безмежних бажань за допомогою обмежених ресурсів. У свою чергу економісти – це не буддистські монахи. Вони не скажуть, як позбутися бажань. Економісти також не вміють матеріалізувати предмети та не знають, як виробити достатню кількість товарів і послуг. Зате вони можуть пояснити, чому люди в деяких країнах живуть заможно, тоді як в інших голодують. Чому починаються війни, чому деякі товари дорогі, а інші дешеві. І чому деякі люди заробляють багато, а інші безробітні. І це все на основі вивчення людської поведінки. Все наше життя – це постійний процес вибору. Обираючи, ми, як правило, враховуємо наші витрати та вигоду і сподіваємося задовольнити свої потреби за найменшими витратами. Ми обираємо певні можливості і відкидаємо інші, задовольняємо деякі свої бажання і ігноруємо інші. Для цього нам потрібно мати одночасно стимул та ресурс. Наприклад, підприємець може розпочати новий проект тільки якщо одночасно бачить, як з нього отримати прибуток, тобто має стимул ним займатися, та має вільний капітал, власний час та інші потрібні ресурси. Це дві сторони однієї монети. Маючи стимул, економічний суб'єкт шукає ресурси. А от наявність ресурсу може інколи послаблювати стимули. З огляду на це, що може порадити економіст сноубордисту? Де найкрутіші траси та яка товщина снігу на схилі? Як стати майстром слалому та виграти змагання? Який колір сноуборду принесе успіх? Як стати професійним сноубордистом, а потім у старості комфортно жити на заощадження? Чи може краще провести день на дивані перед телевізором? І що станеться, якщо ви потрапите на обкладинку популярного спортивного журналу? Як це вплине на вашу кар'єру? На які з цих запитань, на вашу думку, може відповісти економіст? Економіст не говорить, який спосіб поведінки є найкращим. Економіка не бере на себе завдання оцінити, що є правильним для сноубордиста – тренуватися три рази на день чи лежати перед телевізором. Зате може підказати, на що звернути увагу при ухваленні рішень. Існує думка, що люди самі роблять свій вибір раціонально. Це твердження видається сумнівним з огляду на кількість помилок на рахунку кожного з нас. Однак під раціональністю економісти розуміють насамперед те, що рішення люди ухвалюють не випадково, а з порівнянням витрат та переваг від тієї чи іншої дії або бездіяльності.
Не всі обрані нами засоби є ефективними, але аж ніяк не ірраціональними. Економіст Людвіг фон Мізес навів приклад того, як розрізняти раціональність та ефективність. Сотні років тому лікарі лікували рак засобами, що були відкинуті сучасною медициною. Однак це не означає, що вони діяли ірраціонально. Вони робили все, що було можливо тоді, обираючи найкращі доступні на той час засоби. Сучасним лікарям ті засоби видаються неефективними, але вони аж ніяк не ірраціональні. Уявіть собі, що ви сидите на дивані та дивитесь улюблений серіал. Раптом вам захотілося чаю. Підете ви на кухню чи ні, залежить від того, що переважить. Ваше задоволення від чашки чаю або зусилля на те, щоб сходити на кухню, приготувати чай та до того ж пропустити кілька хвилин серіалу. У цьому випадку ви вирішуєте миттєво, підсвідомо, і так з переважною більшістю рішень. Однак підсвідомість теж може по-своєму рахувати, а зі збільшенням вигоди та зусиль ви будете ставитись до їх порівняння уважніше. Так само людина може поводитись раціонально в межах доступних їй знань та власної здатності прорахувати наслідки своїх рішень. Але ця поведінка може бути насправді шкідливою для неї. Наприклад, вона може почати палити, нехтуючи науковими знаннями про шкідливість цієї звички. Окрім цього, є суто ірраціональні мотиви – емоційні чи імпульсивні, підсвідомо мотивовані зовнішніми впливами, про які людина може не здогадуватися. Наприклад, спонтанна покупка товару, який завдяки недоброчесній рекламі викликає підсвідомі позитивні асоціації, не пов'язані з його споживацькими властивостями. Усі подібні дії можуть бути в певному сенсі раціональними на той момент, коли людина їх вчиняє, але згодом викликають почуття шкоди або сорому. Нарешті, якщо йдеться про ухвалення рішень багатьма людьми, то далеко не усі і не завжди у своїй поведінці враховують інтереси оточуючих. Більше того, існує доволі багато ситуацій, у яких, якщо кожен поводиться раціонально сам по собі, то разом отримують поганий результат. І ось тут на думку спадають дилема в'язня, гра з ненульовою сумою, в якій гравці прагнуть одержати вигоду, співпрацюючи один з одним або зраджуючи. Проблема безбілетника, коли споживач суспільного блага намагається ухилятися від оплати за користування цим благом. І трагедія спільного – протиріччя між особистими інтересами і суспільним благом, про що ми поговоримо детальніше згодом. Але давайте повернемось до нашого сноубордиста. Уявимо, що в Україні було введено спеціальний податок для власників сноубордів.
Тоді у сноубордиста з'явився би стимул переїхати туди, де такого податку немає. І, ймовірно, для когось цього достатньо, щоб саме так і вчинити. Зауваживши певні закономірності в поведінці і пам'ятаючи про те, що зміна в стимулах впливає на людську поведінку передбачуваним чином, економісти можуть порадити, як розпорядитися обмеженими ресурсами найбільш ефективно для досягнення цілей, або навпаки, які стимули створити для людей, аби вони поводилися тим чи іншим чином. Наприклад, для того, аби люди менше палили тютюн, створюють додатковий негативний стимул. Штучно підвищують ціну на нього через податок. Економіст може порадити сноубордисту, що зробити сьогодні, щоб бути багатим у старості, але не може сказати вам, як стати щасливими, як і точно передбачити майбутнє, оскільки світ постійно змінюється. Економіст може спрогнозувати конкретні наслідки певного вибору сьогодні, спираючись на минулі та теперішні закономірності людської поведінки. Його передбачення можуть справдитись, а можуть і ні, майже як з прогнозом погоди на наступний місяць. Ще кілька століть тому вважалось, що кожна наука має свій шматочок світу, який досліджується лише нею. Однак ця ідея змінилась на уявлення, що кожна наука має свій погляд на увесь світ і досліджує його зі свого ракурсу. Так, наприклад, і фізик, і економіст вивчають світ, у якому ми живемо. Обидва вважають, що у світі діють закони. І фізик, і економіст використовують історію, математику та філософію, щоб пояснити світ і його закони. Яка ж різниця між цими науками? Економіка належить до суспільних наук, тоді як фізика – до природничих. Яка різниця між соціальною реальністю, яку вивчає економіст, та природною реальністю, яку досліджує фізик? Люди діють у соціальній реальності, яку вивчає економіст, тоді як закони природи функціонують в природній реальності, яку вивчає фізик. Природничі науки відрізняються від суспільних так само, як ваше життя відрізняється від існування нейтрона. І економіст, і фізик намагаються зрозуміти обставини і причини поведінки суб'єктів у світі. Єдина відмінність у тому, що досліджуваний економістами світ складається з натовпу людей, їх свободи волі, діяльності та взаємин, тоді як світ фізика – це матеріальні тіла, позбавлені свободи волі. Навіть якщо ми не можемо точно передбачити поведінку однієї єдиної частки, поведінку великої сукупності можна передбачити з дуже високою точністю. А надто це стосується великих предметів. Наприклад, з точки зору фізики гравітація впливає на тіла.
Отже, якщо кинути монету, вона падає на землю. І це станеться стільки разів, скільки ми будемо повторювати цей експеримент. Можна сміливо стверджувати, що вона завжди впаде на землю і ніколи не полетить догори. Точніше, принцип невизначеності в квантовій механіці стверджує, що з якоюсь ймовірністю вона може рухатися у будь-який бік. Але ця ймовірність настільки мала, що навіть коли б хтось кидав монетку кожну секунду з початку існування Всесвіту, то і тоді навряд чи би побачив таке диво. Отже, можна сміливо стверджувати, що такого бути не може. Натомість поведінка людини набагато складніша. Її можна передбачити тільки з певною вірогідністю. Саме тому економісти люблять прислів'я «ніколи не кажи ніколи». А в аргументах часто звучить з одного боку та з іншого боку, дослівно з англійської по одну руку та по іншу руку. Саме тому президент С Ш А Гаррі Трумен свого часу просив привести йому однорукого економіста. Щоб перевірити закони природничих наук, можна провести такий експеримент. Створити певні умови в лабораторії та спостерігати за характеристиками й процесами явища. Закони економіки теж експериментально перевіряються на прикладах із життя, але зазвичай не через експерименти, бо у лабораторії не можна відтворити умови реального світу. Хоча експериментальна економіка теж існує на межі з психологією. Дослідники вивчають поведінку людей у певних модельних іграх. Проте люди з різних середовищ та країн у багатьох таких експериментах поводяться по-різному. У природному світі ті самі результати отримуються за тих же обставин. У соціальному світі з певною ймовірністю можна отримати різні результати навіть за однакових обставин. Втім, економісти таки виділяють певні стійкі статистичні зв'язки між причинами та наслідками економічних явищ і називають їх економічними законами. Наприклад, якщо покупцеві запропонувати два однакові товари за різну ціну, він, скоріш за все, придбає дешевший. Але частина покупців при цьому може придбати і дорожчий, вирішивши, що більша ціна означає кращу якість. Археологія та історія показують, що з моменту появи людей вони завжди змінювали те, що можна знайти в природі для кращого задоволення своїх бажань та потреб. З найдавніших часів люди прагнули безпечнішого і комфортнішого життя. І оскільки складно та невигідно робити все самостійно, люди обмінювалися товарами, які вони виготовляли.
Історичні факти на основі археологічних розкопок і знахідок дуже важливі для економіки. Навіть сьогодні. Лише знаючи, як розвивалася економіка і яких результатів було досягнуто завдяки минулим економічним рішенням, економісти можуть говорити про теперішні та майбутні перспективи. Наприклад, історія показує, що коли люди самі виготовляли все для власного споживання, прогрес був незначний. І люди працювали, щоб вижити, а не задля кращого життя. Коли ж вони почали розподіляти працю та обмінюватися плодами своїх зусиль, умови життя покращилися. Це історичний факт. Але простий переказ історії – це ще не економіка. Економіка пов'язана з соціологією, яка вивчає відносини між людьми та їхніми групами. Кожна людина належить до певної соціальної групи – учень, безробітний працівник, дочка, та бере участь в економічній діяльності – купує, продає, заробляє. Однак не всі розуміють, яким чином окремі економічні рішення впливають на окремі соціальні групи, оскільки вони не знають специфічних властивостей цих груп. Економіст повинен знати характеристики різних соціальних груп, щоб прогнозувати, як вони відреагують на конкретне економічне явище. Наприклад, як зростання цін на пальне змінить поведінку фермерів чи пенсіонерів. З іншого боку, соціологам важливо виділяти, які зміни відбулися завдяки економіці, наприклад, зростанням добробуту, а які ні. Економіці не обійтися без психології, яка описує людину як особистість. Економічні рішення не повинні суперечити людській природі та поведінці. Навпаки, взявши до уваги психологічні аспекти, економісти зможуть запропонувати людям кращі економічні моделі. Наприклад, знаючи, що заохочення має позитивний психологічний ефект на людей, роботодавці винагороджують своїх працівників бонусами за певні досягнення, у такий спосіб мотивуючи їх досягати кращих результатів. Тут у нагоді стає біхевіористична теорія. Розуміння мотивів людської поведінки допомагає знайти ключик до їхніх економічних рішень. Економіка тісно пов'язана з політичною наукою, яка описує та оцінює форми суспільної організації. Економіст може сказати, який результат матимуть конкретні політичні рішення, чи як вони вплинуть на поведінку людей. Наприклад, він може передбачити, що після збільшення податків на бізнес багато підприємств можуть збанкрутувати, перейти у тіньову економіку або переїхати до країни з меншим податковим тягарем.
Тоді як скорочення податків, як правило, призводить до створення нових підприємств, залучення нового бізнесу в країну, а також полегшує розвиток виробництва та найм нових працівників. Економічний добробут населення є важливою складовою політичної стабільності, а політична стабільність, у свою чергу, позитивно впливає на інвестиційний клімат в країні та її економічний розвиток. Математика, що вивчає абстрактно визначені структури за допомогою логіки, важлива для економіки. Логічні економічні висловлювання можуть бути записані мовою математики у вигляді схем, графіків або формул. Математика допомагає реалізовувати економічні дослідження, ілюструвати залежності між економічними величинами та обробляти статистичні дані. Економіка широко використовує інструментарій математики, зокрема математичні моделі для створення прогнозів. Економіка пов'язана з етикою, що описує та оцінює правду і справедливість, оскільки досягти економічних цілей, наприклад, високих прибутків, стати першим серед конкурентів або найняти найкращих працівників, можна нечесними або несправедливими способами, навіть не порушуючи при цьому закон. Однак економіку, на відміну від етики, цікавлять лише ті цінності, що спонукають людей до певної економічної поведінки. Отже, як бачимо, економіка – це зовсім не сухі і часто незрозумілі цифри, графіки та формули, а вивчення того, як індивіди, уряди, бізнес та інші організації роблять вибір, що впливає на виділення і розподіл обмежених ресурсів. Нашу з вами економічну подорож успішно розпочато. Гайда вперед!